Всім привіт! Та сьогодні я вам розкажу, як швидко та класно соединити волоси в Роблоксі. Нам потрібно знайти те волосся, яке ми хочемо, та понатикувати на нього пару раз. Так як ми понатикували, тепер заходимо в Chrome та пишемо roblox.com. Нажимаємо на ці крапочки зверху та нажимаємо версія для комп'ютера. Тепер нам потрібно нажати на оці рисочки зверху та аватар. Ну а тепер нам потрібно зажати там, де голова та тіло, та волосся. А тепер волосся, яке ми хочемо соєдинити, одне одягаємо, на друге ми його зажимаємо та копіювати адресу посилання. Тепер нажимаємо на просунутий та знизу вставляємо те, що нам треба, та зберегти. Тепер перезаходимо в Roblox <clears throat> і ось. Все. Все дуже легко. Пока. Надіюсь, я вам помогла.